Аби запобігти виникненню надзвичайних ситуацій під час новорічно-різдвяних свят, інспектори Де Ес Ен Ес проводять комплексні перевірки у двох головних храмах Рівного. Рятувальники оглядають наявність і справність первинних засобів пожежогасіння, а також проводять інструктаж щодо підтримання належного протипожежного стану.
В даній ситуації йде вогнегасник вуглекислотний. По наліпках, які знаходяться на ньому, ми бачимо, що в цьому році він пройшов технічне обслуговування, відповідно, що свідчить про те, що він справний, в справному стані і, не дай Бог, що, готовий до використання за призначенням. Ну і візуально бачимо, що так само вогнегасник не має механічних пошкоджень.
У Свято-Покровському кафедральному соборі Рівного дотримуються основних вимог пожежної безпеки. Найважливіше – відкриті евакуаційні виходи та наявність засобів пожежогасіння.
У мене є проведений журнал по техніці безпеки, ми я їх консультацію проводжу, вони розписуються, все, все йде як правильно, по техніці безпеки і по пожарній охороні праці. Як користуватися вогнегасниками, ще до що, до чого. В случае чого в нас є дежурний, який буде відкриваються двері. Все.
Ще один потенційно небезпечний чинник – електромережа. Зазвичай рятувальники радять проводити замір ізоляції електропроводки щонайменше раз на два роки. Під час рейду інспектори перевірили справність електричних вимикачів і в Свято-Воскресенському соборі.
Завжди пожежники перевіряють гідранти, так, так само ж. Аварійні виходи всюди таблички знаходяться на кожному виході, куди вже мають люди, не дай Бог, якої небезпеки. Так як у нас війна, ми завжди готові до всього, щоб евакуювати, щоб життя зберегти людей.
Порушень у храмах Рівного не виявили, втім по області інциденти траплялися. Тим, хто не дотримується пожежних норм, загрожують штрафи.
Були випадки, коли в дійсності вони, не всі вогнегасники проводять технічне обслуговування, тому що не всі мають можливість, можливо, наприклад, там, щороку возити на, на перевірку тих самих вогнегасників на перевірку. Не всі мають інколи можливість там залучити якусь лабораторію для того, щоб провести замір опору ізоляції електромережі. Але знову ж таки, ну, принаймні кажу, звертаємо на то увагу, рекомендуємо їм, і наголошуємо на ту небезпеку, яка може виникати від того, що дані заходи будуть не проведені.
У Рівненському районі є майже двісті тридцять храмів. Нині у кожній територіальній громаді триває робота з перевірки готовності. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.